Привіт, друзі! Сьогодні ми оглянемо та, звісно ж, порівняємо між собою два достойних бюджетні смартфони від компанії Tecno. Це два представники лінійки Spark, Spark Go один та Spark тридцять C. Отож, чим вони подібні, чим відрізняються і чи відрізняються взагалі, та для кого вони створені, на ці та багато інших запитань ми обов'язково дамо відповідь у цьому ролику, тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Знаєте, чим мені насправді подобаються бюджетники і чим вони точно краще за всі ці пристрої від А-брендів? Це те, як компанії по типу Tecno підходять до комплектації своїх смартфонів, тому що стильна коробка – це зараз база. І так само базою тут залишаються і чохол, блок живлення, і навіть навушники в комплекті. Варто, звісно, зауважити, що навушники йдуть лише з моделлю Go один, і вони максимально прості й базові, проте вони тут є. І на перший період, якщо знадобиться, то ними можна користуватися. Це, до речі, дуже дивно, що навушники йдуть в комплекті з найдешевшою моделлю. Тримаючи смартфони в руках, відчувається, що це брати. Якщо не рідні, то максимум двоюрідні. Обидва мають подібні габарити, різниця тут в декількох міліметрах. Вага теж майже однакова, різниця всього в сім грамів. Обидва виконані з пластику та мають захист від води та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. Симетрично в них розташовані і клавіші на гранях, слот під дві сімки та карту пам'яті, і навіть сканер відбитка пальця в кнопці живлення. Він, до слова, працює добре, і якщо чітко покласти палець на потрібне місце, то проблем не виникає. З вологими чи брудними руками вони можуть бути, похибки стаються, проте загалом, враховуючи бюджет, виконує свою роботу він точно добре. Так а чим вони відрізняються? Візуально їх можна відрізнити за блоками камер. Tecno Spark Go один явно надихався айфоном, але вирішив не списувати один в один, тож має блок камер доволі дивної вигнутої форми. Не квадрат і не коло. І нехай діагональні модулі не вводять вас в оману, бо камера тут таки одна на тринадцять мегапікселів, а друге коло, як то кажуть, для краси. В Spark тридцять C більш класичний варіант блоку камер у вигляді шайби. Основна камера тут теж одна, це Sony ай ем ікс п'ятсот вісімдесят два на сорок вісім мегапікселів. Проте, окрім неї, можна знайти ще модуль глибини для ваших красивих портретів. Детальніше про камери ми поговоримо трошечки згодом, а тим часом ви можете написати в коментарях, який дизайнерський хід вам подобається більше. Не фанат шайби, але тут обрав би її. Розвертаємо смартфон лицевою стороною до себе і знову бачимо дуже подібну картину.
Обидва отримали ай пі ес-дисплей діагоналлю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма з роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів та підтримкою частоти оновлення до ста двадцяти герц. Spark Go один дозволяє вам обирати лише між частотою шістдесят герц та автоматичним режимом, де смартфон сам обирає, де і скільки йому потрібно. Spark тридцять C дозволяє призначити ту частоту, яку хочете саме ви. Кольори тут доволі приємні, це хороший ай пі ес-дисплей, і для перегляду YouTube цього точно буде достатньо. До того ж, смартфони отримали якісний і гучний звук завдяки здвоєним динамікам на верхній і нижній гранях. І насправді, говорячи про екран, тут хоч і несиметричні, проте таки невеликі рамки навколо, особливо враховуючи цінники цих двох пристроїв. Дивлячись на обидва смартфони впритул, буде доволі складно визначити, а де, власне, яка модель, і мені така уніфікація навіть подобається. До того ж, обидва отримали і восьмимегапіксельну фронтальну камеру у вирізі в екрані, і навіть системно її обіграли. Надихалися вони, звісно, одним маловідомим яблучним брендом.
Це ж було вже.
Зовні тут реально багато схожостей, тож давайте зануримося трошечки глибше, адже смартфони отримали різні процесори. Spark Go один працює на Tiger T шістсот п'ятнадцять, тоді як Spark тридцять C на дванадцятинанометровому MediaTek джі вісімдесят один. Другий варіант є більш потужним, проте це перевага не в рази, про це свідчать і результати синтетичних тестів. Так, тридцять сі переважає, але мова тут про різницю ну десь в десять відсотків. При повсякденному користуванні це помітно, але зовсім не критично. Обидва смартфони добре справляються з повсякденними завданнями, і це не рівень топ-флагманів, це навіть відчувається при гортанні стрічки, тому що тут хоч і по сто двадцять герц, але вони якісь, ну, не ідеально плавні.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Грати за великого бажання ви на них теж можете, але це точно будуть низькі налаштування в проєктах, які вимагають хоч трошки більшого. Той же пабг на мінімалках працює доволі стабільно і, знову ж таки, не ідеально, а стабільно для того, щоб провести в ньому трошечки часу. Якщо ви не мобільний геймер, тоді проблем з цим у вас відповідно теж не буде, тому що Tetris чи умовний Subway Surf тут працюватимуть просто ідеально.
Чудово, неймовірно, фантастично працюватимуть. Обидва смартфони отримали фірмову HiOS на базі Android чотирнадцять, і система максимально легка та спрощена для бюджетних гаджетів. Тут, по суті, немає нічого зайвого, щоб могло ускладнювати роботу цих пристроїв. В меню налаштувань тільки найнеобхідніше, і заблукати тут, ну, практично неможливо. При цьому залишилися деякі фішки системи від Tecno. Це, наприклад, функція Dynamic Port, коли анімації по типу диктофону, дзвінка чи заряджання демонструються на невеличкому острівці, який випливає з фронтальної камери. Такий собі реверанс в бік Dynamic Island від Apple.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Одна з найбільших і найбільш відчутних відмінностей між цими смартфонами стосується пам'яті. Spark Go один має варіації з трьома та чотирма гігабайтами оперативки, яку можна віртуально розширити вдвічі, та шістдесят чотири або ж сто двадцять вісім гігабайтів сховища. І це критично мало в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви берете смартфон виключно для дзвінків і часом трошечки YouTube, то цього, мабуть, вистачить, але якщо захочете встановити більшу кількість застосунків чи, ну, банальні месенджери, то є у мене відчуття, що в якийсь момент йому може стати складно. Spark тридцять C отримав натомість чотири або ж шість гігабайтів оперативки в базі, які теж можна розширити, та мінімум сто двадцять вісім гігабайтів сховища, і це вже той мінімальний набір, з яким можна працювати вдовгу. Через це смартфон відчувається трошечки швидшим та більш продуктивним і взагалі плавним в роботі.
О, нічого собі! Ви бачили?
Обидва смартфони отримали акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, що забезпечить вам впевнений день роботи. І в цьому плані вони відрізняються хіба потужністю швидкої зарядки. Максимум п'ятнадцять ват в Spark Go один проти вісімнадцяти в Spark тридцять C. Моя величезна подяка виробникам за відповідні блоки живлення в комплектації до обох смартфонів. Дрібничка, але приємно. Камери в смартфонах. Сьогодні це, мабуть, найважливіша, головна деталь при виборі. Тож, як ми вже згадували, наші два сьогоднішні кандидати мають однакову фронтальну камеру на вісім мегапікселів, і вона див насправді не робить. Відпрацьовує непогано в світлий час доби, але не більше. Що стосується основних модулів, то вони тут, знову ж таки, різні, і між ними ця різниця відчувається. Spark Go один має модуль на тринадцять мегапікселів, тридцять сі на сорок вісім відповідно, і вдень обидва видають непогану картинку, враховуючи свій цінник. Ввечері і при недостатньому освітленні їм справді стає важко, і тут одразу ж втрачається різкість та деталізація, але Spark тридцять C має режим Суперніч, який допоможе зробити пристойні фото навіть в таких умовах, і тут перевага просто очевидна і беззаперечна.
Насправді смартфони Tecno Spark GO один та Spark тридцять C – це хороші бюджетні рішення, які можуть підійти для вашої дитини, мами чи бабусі. Для себе я би обирав такий смартфон як допоміжний, не більше. Вони багато в чому дуже подібні, в дечому таки відрізняються, тож рішення за вами, і якщо один з них вам сподобався, то всі необхідні посилання є, звісно ж, в описі під цим відео. І також ви під відео можете поставити нам вподобайочку, підписатися на канал, якщо досі чомусь цього не зробили, а у мене на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.